Інформаційні підсумки вівторка, чотирнадцятого жовтня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться.
Гостинець воїну. Навчальні заклади громади зібрали пакунки з їжею, засобами гігієни та теплими ковдрами для захисників. Слава героям Хмельниччина! В обласній філармонії презентували виставку портретів полеглих на війні поліцейських та прикордонників. Запобігання утворення відходів. У хмельницьких школах проводять єдиний урок від Гуфі-центру.
У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Анатолієм Гришнюком. У мирному житті він був будівельником. У червні дві тисячі двадцять четвертого пішов до війська добровольцем. Старший солдат Анатолій Гришнюк був водієм в одному з підрозділів Державної прикордонної служби України. Захищав країну на Сумському напрямку. десятого жовтня в рідному місті серце героя раптово зупинилося. У нього залишилася дружина, три сестри, двоє дітей та двоє онуків. Герою назавжди п'ятдесят три роки. Поховали Анатолія Гришнюка на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
Простий роботяга. І військовим був, і служив.
Дві внучки, двоє дітей, син, дочка.
І
Теж син служить, і зять служить. Дуже хороший сім'янин, про нього тільки, тільки все хороше.
років вісім в прикордонних військах служив.
Я Анатолія знаю е, десь більше п'яти років знаю. Ми з ним е, разом працювали, за кордоном разом працювали, разом пішли служити. Потім е, разом поїхали на Сумщину. Позивний був дід, ну, дід по-українськи. Але завжди він казав навіть молодшим хлопцям: не кажіть на мене дід, називайте мене Толя. Всі його поважали, був хорошим побратимом, хорошим товаришем, завжди дбав про свою сім'ю. Ми з ним призвалися у двадцять четвертому році, в червні місяці. Це виходить, що він рік і чотири місяці. Ми служили в В П Меджибіж від прикордонної служби, ну, артилеристами. Він був водієм. Ну, возив бика, забирав бика, вивозив гармати на, на позиції. Ну, така була у нього робота. Ну і не раз, коли потрібно було, він з нами був в окопах, в бліндажах ночував. Якщо потрібно, треба було підсилення. Чи хлопці були в відпустці, він завжди нам допомагав.
Був строїтель, в нього руки були золоті. Приїхав він позавчора, в шість годин вечора. Ну, це син його розказував мені, що повечеряли, а на ранок вже не прокинувся. Да. Відірвало тромб, Бо тиждень назад я ще з ним спілкувався, коли він був там. Ну, я чув, що по голосу, що в нього здоров'я не дуже. У нього постійне давлення високе було. В нашій пам'яті він залишиться, бо багато чого доброго ми один одному зробили, і, і сім'ями так і залишаємося дружити.
шістнадцять шкіл, дитсадочків та закладів профтехосвіти долучилися до акції «Гостинець воїну». Її оголосили представники волонтерської групи «Хмельницький армія СОС» до Дня захисників і захисниць України. У навчальних закладах збирали пакунки з їжею тривалого зберігання, засобами гігієни, теплими ковдрами. Все це поїде до бійців на різні напрямки фронту. Подібні акції волонтери організовують з дві тисячі п'ятнадцятого тричі на рік – на Покрову, Великдень та День Святого Миколая. Ірина Муляр далі.
Із пакунками в руках завітали до центру Добриня викладачі та студенти Хмельницького професійного ліцею електроніки.
Доброго дня. З подарунками до нас.
Для військовослужбовців зібрали їжу тривалого зберігання, засоби гігієни, а також ковдри в рамках акції «Гостинець воїну». Її оголосили представники волонтерської групи «Хмельницький армія СОС».
Засоби гігієни, мило є, різні каші, вівсяні, солодкі вафлі, сушоне молоко. Більш воно якось буде зберігатися.
Особисто я долучилась до цього, тому що ну, в мене і батько був військовий, і брат зараз, на жаль, він безвісті пропавший. Для мене це було важливо, особисто для мене. І не тільки в мене, з групи є військові в родині.
Частину коштів, аби придбати все необхідне, ділиться старший майстер ліцею Андрій Чехман, зібрали під час ярмарку професій, який відбувся до Дня міста.
З самих початків днів війни ми співпрацюємо з організацією «Добриня». Вони приходять до нас в гості, з дітьми нашими працюють, розповідають. Завжди ми, викладачі, пояснюємо, що Збройні сили України тримають фронт там напередку на сході, ну а діти також це наш фронт, і ми маємо тут також допомагати, працювати на спільну перемогу.
Акцію «Гостинець воїну» волонтери армії СОС оголосили два тижні тому до Дня захисників і захисниць України. За цей час ініціативу підтримали шістнадцять шкіл, дитячих садочків та закладів профтехосвіти.
Незважаючи на те, що є певний спад в активності громадян, ми в цьому році і саме на це свято ми приємно здивовані.
Тому що невелика кількість шкіл, але вона наповнена була дуже добре. Повні буси ми привозимо. Тільки є запит, формується і все це відправляється адресно в ті підрозділи, які цього потребують.
Подібні акції, говорить Михайло Худзик, влаштовують з дві тисячі п'ятнадцятого тричі на рік – на Покрову, Великдень і День Святого Миколая. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Виставку «Слава героям Хмельниччина» презентували в обласній філармонії. На ній представлені тридцять чотири портрети полеглих в російсько-українській війні поліцейських та прикордонників. Написали картини учні Старокостянтинівської дитячої художньої школи. Підготували виставку за підтримки Українського культурного фонду. Подробиці за мить.
Прикордонник Сергій Горбачевський біля портрету свого брата-прикордонника В'ячеслава Горбачевського. У перші дні повномасштабного вторгнення, згадує Сергій, його брат В'ячеслав приєднався до лав Херсонського прикордонного загону, а сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року загинув під час виїзду на бойову позицію.
Для мене особисто це найрідніша людина. З дитинства нас батьки виховували таким чином, що нас всього двоє, скажімо так. Тобто най- най- найперша опора, основна підтримка – це ми один в одного, скажімо так. Дуже світла, дуже позитивна людина. От. Для родини великий страшний тягар, від якого, скажімо так, ми ніколи не зможемо оговтатися.
Портрет героя увійшов до виставки «Слава Україні! Хмельниччина». Сьогодні її презентували в обласній філармонії. Працювали над картинами полеглих в російсько-українській війні героїв учні Старокостянтинівської дитячої художньої школи.
На початку це виникло як бажання на рівні класу відзначити кількох діток, у яких не стало батьків. О, це ще не двадцять другого року. Потім з'явилася ідея написати портрети, і це підхопили ще інші дітки, потім з інших класів. А вже потім ми оформили це в цілу, в цілий проект. Вони ціле літо приходили в художню школу, бо є, їх чекає їх герой.
Загалом на виставці двадцять дев'ять портретів прикордонників. Ще п'ять картин присвячені полеглим героям, які захищали Україну у лавах поліції. Ігор Махлай з березня дві тисячі двадцять другого року служив у складі штурмового полку «Сафарі» на Київщині, Сумщині та Харківщині. А у травні дві тисячі двадцять другого року загинув у Запорізькій області.
Наш поліцейський, який один із перших після початку повномасштабного вторгнення визвався захищати і боронити наш суверенітет, нашу, захищати цілісність нашої України. Велика кількість поліцейських, інших силових структур приймають участь з початку повномасштабного вторгнення до України і Звісно, маємо великі втрати.
Підготували виставку за підтримки Українського культурного фонду. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Запобігання утворення відходів – така тема цьогорічного єдиного уроку з Гуфі-центром. Представники офісу «Розумне довкілля Хмельницький» підготували для школярів громади два відео із поясненнями, як зменшити кількість сміття. Для молодших створили мультфільм, а для старших відзняли ролик з гідами центру. Нині за цими матеріалами у ліцеї номер п'ять провели урок для другокласників. Більше розкаже Дар'я Курнос.
Візьмемо тканинні рушнички замість вологих серветок, адже такі серветки дуже шкідливі для природи. А й справді, краще брати речі, якими можна користуватися безліч разів.
До екологічної свідомості залучають змалечку. У хмельницьких школах проводять єдиний урок з Гуфі-центром. Цьогорічна тема – запобігання утворення відходів.
Ми підготували мультик для учнів молодших класів і, звичайно, ми ще залучили садочки для того, аби старші групи теж долучились до цього процесу і побачили цей мультик. Для середніх і старших класів ми відзняли вже відео з гідами Гуфі-центру, де вони розповідають, які є багаторазові альтернативи одноразовим, як не утворити відходи і так далі.
Мультик про песика Гуфі переглянули у ліцеї номер п'ять. Із другокласниками говорили про безвідходне використання речей, сортування сміття та запобігання його утворенню.
Ми сьогодні більшу увагу приділили на використання багаторазового посуду. Саме нас Гуфі вчив сьогодні використовувати і в походах, і в побуту, і в побуті, і в магазинах не одноразовий, а багаторазовий посуд.
Дітям тема цікава, каже вчителька. Особливо вони люблять інтерактив. Сьогодні на уроці сортували сміття, говорили про екобус, а ще принесли із собою багаторазовий посуд.
Одноразово ми просто нерозумно викинемо. Один раз використаємо і викинемо. А, а щоб багато разів використати, то можна взяти багаторазово.
Я запам'ятав те, що сміття треба сортувати і що краще не треба брати одноразовий посуд, щоб не шкодити природі.
Що батарейки і лампочки треба здавати в екобус.
У ліцеї тему екології порушують часто, каже заступниця директора. Зокрема, проводять теоретичні та практичні заняття для дітей.
Цьогоріч, як і завжди, як і в минулому році, проводили єдиний урок від Гуфі-центру. Досить часто ми відводимо на екскурсії в сам центр. І старшокласники вже самостійно цьогоріч писали свій проект на Хмельницьке місто інвестицій. Це був такий хакатон для старшокласників.
Е, Саме їхній проект був про сортувальні баки, які будуть розміщуватися в центрі міста.
Загалом протягом тижня до проведення єдиного уроку долучилося понад сорок навчальних закладів громади.
Водночас цей єдиний урок, він націлений не тільки на школярів, він насправді націлений і на батьків, тому що ми знаємо, що доволі часто, коли діти приходять додому, батьки можуть запитувати, як пройшов день, і ми дуже сподіваємося, що учні максимально що будуть навчати опісля своїх батьків, а як вже в сім'ї вони можуть створювати менше відходів.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
У вікнах виставкової зали художньої школи розгорнули експозицію дитячих робіт. Це вісім полотен, створених учнями мистецьких шкіл громади. Юні художники зобразили те, чого найбільше прагнуть – спокійні вулиці, усміхнені люди та сонячне небо над рідним містом. Виставку навмисне розмістили так, щоб її могли побачити усі, хто прогулюється центральною частиною міста, кажуть працівники художньої школи. Ірина Кондратюк продовжить.
У вікнах Хмельницької художньої школи мрії дітей на полотні. Спокійні вулиці, усміхнені люди та сонячне небо над рідним містом. У закладі відкрили виставку учнівських малюнків. Загалом в експозиції представили вісім полотен.
Завдання було намалювати мрії, майбутнє і, можливо, своє якесь ідеальне майбутнє. І діти зображали, що вони хотіли. Тут ми бачимо їхні мрії про подорожі, про сонячне місто Хмельницький, про сім'ю, про родину, про друзів. І роботи дуже теплі вийшли, такі позитивні.
Доповнили виставку квітами з гофрованого паперу, які створили вихованці перших класів Хмельницької художньої школи. Викладачка Лариса Слюсаренко каже, робили їх у перервах між заняттями.
Щоб дітей трошки відволікти, дати іншу якусь діяльність. Ось, я їм показувала майстер-клас, проводила, і ці всі квіти вони виготовляли разом зі мною. Щоб містянам трішечки сірі будні прикрасити. Ось, і, ви знаєте, можна сказати, це наш фронт такий культурний, маленький культурний фронт. У нас зброя наша – це фарби, папір.
Виставку навмисне розмістили так, щоб її могли побачити усі, хто прогулюється центральною частиною міста, кажуть працівники художньої школи. Перехожі зупиняються та вдивляються в малюнки, які викликають позитивні емоції та усмішки.
Дитина дуже любить цю вітрину вашу. І ми дуже вдячні, що працівники так потурбувалися. Я думаю, що дуже багато хто захоче після цього вчитися малювати професійно. Війну всі ми змінилися. І діти також це відчувають. І знаєте, ну, дуже приємно, наскільки глибші стали і ми, і діти. І вони от виражають те, що на душі.
Приємні почуття, добрі, що для них дороге, сім'я, рідне місто, природа, транспорт, все ми бачимо, да, Назарчик?
Працюватиме виставка впродовж місяця. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!